Вітаю! SuperMegaFifa тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Група А, матч чотири. Алжир проти Гонконгу. Таблиця до Бразилія шість, Канада три. Восьма хвилина. Min Li Chan для Гонконгу. нуль один. Сенсація! Тридцять перша. Amaar Azir зрівнює. один один. Другий тайм. п'ятдесят друга. Mustafa Farai виводить вперед. два один. Шістдесят перша. Дубль Азір. три один.
Таблиця після матчу. Бразилія шість очок, Канада, Алжир по три. Бомбардири: Саламар чотири, Азір два. Алжир оживає. Наступні Бразилія, Гонконг, Канада, Алжир. Прогнози. Підписуйся. Па-па.